Вітання всім! Сьогодні готую смачну заготовку на зиму кабачкову аджику. Спочатку очищую овочі. Кабачки у мене вже зрілі, тому я віддаляю і насіння. Нарізаю на кусочки, позаяк я все буду перемелювати на м'ясорубці. Очищаю моркву, болгарський перець та помідори. Теж нарізаю кусочками. І все пропускаю через м'ясорубку.
Перемелені овочі перекладаю в каструлю, кладу на плиту, включаю вогонь та доводжу до кипіння.
Одну головку часнику очищаю та натираю на терці з малими вічками. З моменту закипання проварюю овочі на середньому вогні рівно тридцять хвилин, періодично помішуючи.
Овочі прокипіли рівно тридцять хвилин, тепер додаю сіль, цукор, чорний мелений перець, можна додати гіркий перець, додаю для кольору десертну ложку паприки та вливаю олію. Все добре перемішую.
І вже тепер з моменту закипання проварюю рівно десять хвилин.
Овочі зі спеціями прокипіли ще десять хвилин. Тепер додаю до них натертий чесник,
Вливаю оцет,
перемішую. І вже тепер знову з моменту закипання проварюю рівно п'ять хвилин.
Поки готуються овочі, підготовлюю банки, мию та стерилізую в духовці, кришки кип'ячу.
Коли овочі з чесником прокипіли п'ять хвилин, зразу перекладаю в стерилізовані банки.
Зразу накриваю кришками та закручую, нічим не накриваю.
Із заявленої порції в мене вийшло рівно п'ять півлітрових баночок дуже смачної кабачкової аджики.